Вітаю вас! У двох минулих роликах ми розглянули такі форми взаємодії між працівником і роботодавцем, як ставка і відсоток. В цьому відео ми розглянемо одну із найкращих форм взаємодії, яка називається ставка плюс бонус. І вона поєднує, по суті, дві минулі форми. Які тут переваги? По-перше, тут є ставка, а значить, що ти в кінці місяця точно отримаєш якусь конкретну суму. Але зауважу, що дуже часто роботодавець робить таку оговорочку, що ця сума буде виплачена в повному обсязі за умов виконання KPI, тобто певних показників ефективності. Наприклад, потрібно продати товару на певну суму, потрібно укласти договорів певну кількість, або надати певну об'єм послуг і тому подібне. Але якщо робити свою роботу ефективно, бути зацікавленими в тому, щоб клієнти залишились задоволені, то це не є проблемою. Ну і дуже приємно, що тут є м'яка частина або бонус. Тобто за кожного клієнта або за кожну там умовно тисячу проданого товару і так далі виплачується певний відсоток. І це свого роду мотивує людину в тому, щоб не просто відсидіти як на ставку там з понеділка по п'ятницю, зранку до вечора, а щоб докладати зусиль, покращуватись як фахівець. Звісно, співвідношення між бонусом і ставкою можуть бути різні, терміни оплати можуть теж бути різні. Про все це піде мова в наступному четвертому ролику, який буде якраз резюмувати цю невеличку серію відео. Якщо вам сподобався такий формат і сама тематика, то буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на даний канал, натиснете на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ну і, звичайно, буду дуже вдячний за ваші коментарі. Можливо, вас цікавить якась тема, я б тоді міг зняти відео на цю тематику. Бажаю вам всього найкращого. Дякую, що додивились дане відео до кінця. До нових зустрічей!